Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні будемо готувати смачний зимовий десерт. Чому зимовий? Тому що це будуть засніжені шишечки. І як його готувати? Ось всі необхідні продукти. Бачите, з мінімуму продуктів буде максимум задоволення і краси. Готуємо начинку. Сюди ми вже скинули 2 столові ложки сиру і 1 ложечку халви. Потрібно все перем'яти. Додаємо ще 1 чайну ложечку згущеного молока білого. І ось так переминаємо, перетираємо, аби воно об'єдналося в таку масу. Так, на задньому фоні ви чуєте, як Маркіз собі здобуває їжу. І не думайте, то він не мишу ловить, то він просто з тумбочки намагається дістати. І все ж таки дістав корм. Поки тут перетирається, я покажу, що він робить. Маркізик, дорогенький, що ти зробив? Подивіться, маскується, маскується. Бідний, голодний котик, ніхто тебе не годує, так? Ну ладно, не будемо йому заважати, тому що він тут дуже важливою справою зайнятий. І як справи в тебе?
Нормально, вже вийшло.
Бачу, що все вже добре. Так, залишаємо цей заміс. І тепер беремо печиво і будемо його в таку дрібненьку крихту розминати. Можна це зробити за допомогою качалки, блендера, а можна отак, аби не мастити ніякий посуд, просто ось так пальцями. Головне брати хороше ось таке пісочне печиво. Кілька хвилин і буде все роздроблене. І додаємо чайну ложечку <laughs> з великою гіркою, тому що поки ми сипали, в нас порозсипалося, ну, таке буває. Какао. Какао беремо хороше, як звичайно. І скільки? Ложку чи дві ложки? Напевно, що дві ложки, я думаю.
Побачимо зараз. Какао перемішаємо з цим.
Так, трішки в нас пішло не по плану. Спочатку печиво з какао потрібно розмішати, потім додавати згущене молоко. Так. І все об'єднуємо. Маса не має бути м'яка. До речі, забула сказати, печиво у мене пачка вагою 190 грам.
На таку пачку беремо чайну ложку з гіркою какао. І ось так перетираємо, потім будемо ще руками замішувати. І тепер рукою ось так переминаємо. Дивимося, якщо маса суховата, можна ще трішки додати згущенки. Ось така має вийти пластична, еластична, не ковбаска, а тісто, маса.
Маса.
Бачите, ось така вона получається. Так, знімаємо, знімаємо і нічого, виявилось, не знімається. Так, друзі, коли вимісили добре печиво, тоді додаємо нашу сирну ось цю суміш. І знову добре його перемішуємо, щоб воно гарно поєдналося. Так, і ось дивіться, яке красиве мармурове тісто получилося в нас. І зараз ділимо його на стільки частин, скільки вам потрібно. Ми поділимо на 6 частинок, щоб всім було порівну. Бачите, ось такі приблизно одного розміру шматки. І зараз будемо формувати. Скручуємо в такий колобочок і цьому колобочку придаємо такої видовженої форми. Такий конус, щоб трішки получився. Ану, показуй. Дивіться. Ось такий, як цукерочка, трюфель. Так?
Угу.
Чи як воно? Все, ставимо на мисочку і так формуємо усі решту. Це можна і назвати і десерт, і пірожено, да, і можливо, і цукерочка така. Ну, цукерочка, друзі, скажу вам, <laughs> доволі велика, ситна виходить. Дивіться, що ми робимо. Подивіться, яка краса виходить. Наче справжні такі кедрові шишки з насінням. Бачите, які вони гарні? Так, зараз покажу, як ми їх робимо. Робимо спочатку перший ряд, ось так пропихаємо в серединку в тісто. А ну, давай боком, бо погано видно. І коли проробили перший ряд, другий кладемо, наче в шахматному порядку. Впихаємо так міцненько, щоб вони добре трималися. Бачите? І така получається шишечка. Можна її робити закриту, міцніше притиснувши наші пластівці, а можна і відкриту.
Ну ось десерт готовий. Ось такі чудові шишечки получилися. Половинку зробила засніжених, притрусивши цукровою пудрою, а половину залишила так. Мені і так подобається, тому що ці пластівці такі гарні глазуровані, переливаються і дуже гарно, ефектно виглядають, гарний вигляд. Ну, така цікава новорічна страва. Порадуєте і себе, буде приємно. Хоч на хвилинку можна відволіктися від нашого сьогодення. Вам бажаю веселих новорічних свят в затишному, теплому колі сімейному, миру, добра, пока-пока. Також не забувайте про вподобайки, підписуватись, писати коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Це найкращий новорічний подарунок від вас. Цілую!